У мене сковорідки немає, щоб його в'їбати. Їду.
Хуєнно!
Ну хорош, ну реально хорош заклачив.
Тут мамка йде обережно. Вже щоб те мішком не забило, щоб він не впав.
У нас мішок грошей впав.
Може поділитися гранаткою, Захар?
Ділитись?
На. Тільки не взірви її тут, бо вона пропаде. Добрий день.
Алло. Він зараз зірветься. Він зірветься, якщо його за носа тримати.
Я і за яйця вмію.
Там голова десь. Там десь голова.
Скибідь. Ой, вибач.
Блядь, Рома йобаний.
Йди відміть квоту.
Рома, ти...
Я їду, я швидка карета. Оббили голову чи де вона?
Ні, внизу голова, внизу голова. Їдь, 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 просто їдь, просто їдь, просто їдь, просто їдь, просто їдь.
Ай, блядь.
Вибач.
Ай, бля. Боже, я клач, я клач, я містер Клач.
І тут воскрес.
Хе, слава навіки яйця.
Я чула, останнє, що я чула від неньки, це а, бля, я ж тебе чекаю.
Я просто йду, і за кута ба- башка на мене вилітає, головеха тупо огромна. І я просто втратив е, дар нормальної, нормальної мови.
Ой-ой-ой, панове! двадцять чотири тисячі.
Хто?
Мій пісю. Ну лапайте.
Оу.
Хто злапає?
А що за двадцять чотири тисячі?
Ой, тяжка, тяжка!
А, картина.
Ну давай тоді в двері.
Тримаєте?
Да, давай в двері вміщати.
І всією сім'єю, всім сім'єю. То Шевченко намальований.
Обережно, дуже хрупка чашечка.
Перевертайте її в двері. Вперед.
Широкою на широкою, йобані вовк. Ой, це цитата.
Цитата, ні, це мама.
<laughs> Ти Шевченка не поважаєш.
Стій, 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 стій.
Та відійди!
В сенсі, який Шевченко, це тато мій.
Це тато твій?
Сука! Я здох.
А як? Є питання.
Ай! Довга історія.
Ти як вмер?
Довга, реально.
Ти об квоту, об квоту вбився, да? Да?
Історія реально довга. Там же є близенько квота, правильно?
Не знаю.
Інша, да, є. Так що будемо з цією. Якщо тут.
Ні, нічого тут.
Все.
Ну і все, і тут лишаємо.
Та-та.
Вот збоку.
Може правіше трошки. А ладно, я сам поставлю.
Блять. <laughs> Оце ти вдихнув. Останній твій ковток повітря. Вже качка. А, качка, стань, стань перед цим.
Ой, ой, качку, і качку, качку. Добре, да, я знаю.
Мамаша заходить. Ховайся.
О.
Віталік! <laughs> Я з'йобую, ну вона.
Фух.
Я ну Віталік такий, о!
Угу.
О, ну нарешті.
<laughs> А, ну давай я тоді занесу.
Так, в сенсі. Ні, давай разом, що цікавіше.
Ну що?
Ні, ну хоч біжи, якщо ти патетик.
Та ну. Чуєш?
Чуєш?
Вже ти?
Єбать срать.
Це, це Віталік взорвався.
А, да.
Я стартую.
Віталік, <laughs> хорошого дня. джі джі.
Та чудова гра, мені так сподобалося.
Угу.
Наливайте, куме, горілки, стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Вальс. Вальс. Ух.
Давай разом.
Ух.
І ліва, права, ліва, права, права, середня.
Вальсуємо, вальсуємо. Ото навальсували з тобою. Бля.
Що тут сталося?
Живий, живий, я живий.
Бомбарділо.
Не ламай, друг!
А де?
Помилуй! Серу матері!
Блядь, зараз качка буде нас хуярить, тікайте! Мене? Ні?
Серу матері! Ну, двері поставив.
Гараж. Де туалет? Тут є туалет? Бачили?
Тобі треба?
А що тобі попісяти треба?
Тече?
Позаду, позаду!
А що це за звук? Чекаємо стамінку? Чи йоло?
Ну да, на шістдесят.
Давай йоло. Бабуль! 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 Стартуй! Стартуй! Не заводиться! Бабуль! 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 Бабу!
Ні.
Зараз договоришся, чуєш, старий? Зі штанів випало у мене.
Та, зараз ти договоришся. Зараз ти договориш.
На, блядь.
Блін.
Є!
Пізда тобі.
<laughs> Лошок.
На!
Бля! Серед вас імпостер.
Та чого я по неї не попадаю? Ні, в сенсі!
Молоток, блядь!
О!
Та не ламайте мого кентика!
Я їбав. Ну да, ідіть звідти нахуй. Я вас сюди не кликав. Ідіть в пизду.
Тільки не беріть його, не беріть, не беріть, не беріть. Вона нічого, вона нічого не робить. Вона крякає.
Нащо ти говорив? Не кажи, її треба брати!
Якщо ти...
Беріть! Катя, хапай!
Беріть, беріть, Роман каже.
Хапай! Захар, поможеш? Поможеш?
Ні, ну ти підлий, Роман.
А хоча ладно. Мені теж ніхто не говорив, так що знаєш. Все, чекай, хай. Ой-ой-ой.
А чо? Та ні, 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 ні.
Я нечайно, я нечайно. Забери, забери, поможи мені! Ти... Ми всі бігаємо.
Я умираю.
Роман, ми як в цирку, знаєш.
Гарно впав.
А ты отнес? Ну там на кровати подушку. Достал.
Йоу.
Подушку поставь.
Давай зверху.
Белый. У нас є гроші.
Все. Бомба.
На двести плюс деребань.
Can I get a yeah?
Иди сюда.
Мозги, мозги.
Что происходит?
Ти собі срався.
Мені дуруни не подобається.
Ой, это уже опасненько, да, девятый уровень. Тут могут и потрахать.
Блять!
Ну от Кентик, який любить double jump, ці tumble launch і, та довийобувався.
А как так случилось? Бля.
Став! Став!
Та в жопі став уже!
Ой, сорі.
<laughs>
Я ти криса.
Я просто вам поміг.
Никто гранаты не берет? Ладно, я возьму все.
У нас мінус один.
Вже?
Ну, як зазвичай.
Єбать.
Та як ви затрахали? Пригаєте.
Няу. Няу.
Покань.
Полетівський. Йоу?
Я, я нічого не бачу, мені так кажуть.
Взриваємо?
Блять, придурок. Ну просто, ну просто дебіли.
Тупо дегенерат, блядь. Тупо дегенерат.
О, а что за голова?
Та це братик розігнався.
Вниз, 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 вниз його!
Там ще клоун, там ще клоун. Блядь!
Все, діду пізда. Тікай! Мегамайт!
Блядь.
Шука, взірвись! Ну взірвись! Слава яйця.